Виконаймо вправи ранкової гімнастики. Перша вправа – піднімання палиці вгору. Вихідне положення основна стійка. Тримаймо палицю внизу. Підняти палицю до грудей, підняти палицю вгору над головою, вдих, опустити палицю до грудей, опустити палицю вниз у вихідне положення, видих. 1, 2, 3, 4. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, палиця за головою на плечах. 1. Нахилити тулуб ліворуч, видих. 2. Повернутися у вихідне положення, вдих. 3. Нахиляємось праворуч, вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, палиця ззаду за спиною. Руки прямі. 1. Нахили тулуба уперед, одночасно відводячи палицю назад. Видих. 2. Повернутися у вихідне положення. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Повторюємо вправу 6 разів. Наступна вправа – переступання через палицю. Вихідне положення, руки опущені вниз, палицю тримати за кінці. 1. Згинаючи ліву ногу, переступаємо через палицю. 2 у зворотньому напрямку. 3, 4 те саме з лівої ноги. Повторити 4 рази. Наступна вправа – стрибки через палицю. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі, палиця на підлозі перед ногами. 1. Стрибки через палицю, відштовхуючись обома ногами. 2. Стрибки назад через палицю. Повторити 8 разів. Тепер виконаємо вправу на відновлення дихання. Ноги на ширині плечей, опускаємося вниз, видих. Піднімаємося вгору, вдих, видих, вдих. Молодці, дітки! Тож виконуйте вправи та будьте здорові!